Групи Е Л З. Тема сьогоднішнього уроку – монтаж сухих обробок броньованого кабелю, з'єднання кабелів, монтаж, демонтаж стикових та кінцевих муфт. Для чого потрібно з'єднувати кабелі? Кабельна провідникова продукція, вона ж не безкінечна, і е, ділянки кабельних або е, інших ліній, вони е, складаються з деяких е, кусків, які треба з'єднувати. Як з'єднати кабелі? Е, є два е, великих вида муфт. Це е, стикова муфта, коли з'єднуються два, е, два кінці кабеля для того, щоб подовжити кабель. І кінцеві муфти. Це муфти, коли е, кабель приєднується до апарата керування або е, виходить з трансформатора, е, розподільчого пристрою і таке інше. Наприклад, підстанція. Тут, наприклад, е, потребитель, той, що е, те, то, куди треба е, кабель привести. Ну, намалюємо кабельні муфти. Кабель іде і, як я казав, складається з декількох ділянок. Наприклад, тут кабельна муфта, інша ділянка там декілька сот метрів або кілометрів. Тут кабельна муфта. І приходить до користувача. Але тут і тут кінцеві муфти. Тобто кабель повинен приєднатись до якогось апарата, який, наприклад, це автомат або шини розподільчих пристроїв. І тут приєднатись до користувача. Наприклад, тут буде якийсь двигун. Тому кабельна лінія, кабельна лінія складається з декількох ділянок. Перша, друга, третя, їх може бути дуже багато. І для того, щоб з'єднати користувача, двигатель і підстанцію, треба виконати з'єднання.
Як виконується з'єднання кабелів? Наприклад, якщо є такі види з'єднань, кабелі можуть бути просто спаяні. Одна жила і друга жила зв'язуються і спаються припоєм ПОС шістдесят, ПОС, ПОС дев'яносто. Або, наприклад, є метод з'єднання такими з'єднувачами. Береться одна жила кабеля, тут зажимні болти. Жила кабеля вставляється в цей тримач, зажимається. Коли вона зажимається, оці головки болтів обломуються. Ключом е, обломується, тут є проточка, яка спричиняє е, надрив цього е, болта. Тобто ви зажали, закрутили, досягнули якогось зусилля і головка обломується. Получається гладенька поверхня. З іншої сторони муфти теж підходить кабель, теж вставляється така ж сама, такий ж самий з'єднувач. І тоді ці з'єднувачі з'єднуються вже е, якимось болтом. Таким чином. Кабель можна з'єднувати таким способом, пайкою або обжимкою. Обжимки в мене зараз немає, я не покажу. Але е, буде, як буде нагода, я вам покажу, як це робиться. От, кабель з'єднаний, тоді треба його е, ізолювати. Для того, щоб ізолювати, є е, ізоляційні матеріали, лакоткань, наприклад, або ось ізолента, ізоляційна стрічка, або такі, такі речі, як термоусадочна трубка. Як вона діє? Якщо нам треба з'єднати два кінця кабеля, я покажу на прикладі товстого дроту. Ось, наприклад, є два кінця кабеля. Ми його з'єднуємо. З'єднуємо пайкою, наприклад, або обжимкою, неважливо. Перед тим, як з'єднувати, ми насаджуємо ці е, термоусадочні трубки. Виконуємо з'єднання. Я умовно з'єднав, щоб тільки вам показати. Тоді цю трубку ми насаджуємо на наше з'єднання.
І вона має властивість під дією температури. Під дією температури вона обжимає, обтягує е, саме з'єднання. Все, е, з'єднання ізольоване. Можна ще більше пройтись ізолентою, як це робиться, наприклад, е, як в польових условіях. Якщо муфти, високі, високовольтні муфти, то там е, виконується ізоляція, наприклад, навіть бумагою, яка просочена олією. От, отак виконується з'єднання самих жил два вида з'єднання кабельних муфт.
Існує два кабелів.
Є так називаема суха обробка кабелів і заливна обробка. Суху обробку я вам щойно показав. Це з'єднання проводів за допомогою термоусадочних муфт або е, звичайної ізоленти, ізоляційної стрічки. Е, буває ще з'єднання е, в коробках, з'єднувальних коробках. Е, для цього застосовується, е, наприклад, з'єднувальні коробки в К Р Н двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят – це той струм, який може е, ця коробка витримати, тобто двісті п'ятдесят ампер. Є набагато більше їх різновидів, е, починаючи від коробок, з'єднувальних коробок, які є у кожній оселі, і з'єднувальних коробок, які використовуються на підприємствах. Це К Р Н двісті п'ятдесят використовується для напруги до шестисот шістдесяти вольт. Є з'єднувальні коробки під високу напругу. Вони використовуються для з'єднання кабелів під високою напругою, з високою напругою там шість тисяч вольт або навіть десять тисяч вольт. Заливна обробка.
Заливна обробка використовувалась раніше, зараз майже її не використовують. За дуже, дуже рідко, коли її використовують, бо вона більш е, трудовміська і е, потребує набагато більше часу для обробки. Заливна обробка також бувають муфти або кінцеві, або е, з'єднувані. Кінцеві муфти виконувались раніше. Е, брали кабель, я вам навіть замалюю. Підготавлювали жили кабелю. Підготавлювали жили, очищали від е, броні, очищали від е, наружної резинової або поліхлорвінілової ізоляції, і жили використовувались, жили використовувались, е, якщо це під високу напругу, використовуються три жили, і е, сама, сама броня кабеля це є як заземляюча обмотка. Ставилась спеціальна, спеціальний такий пристрій, е, залівна горловина. Вона нагадує лійку, звичайну лійку, тільки вона з'єднується з двох половинок. З'єднувалась вона, наприклад, е, якимось, якимось зажимом, ну, не будемо промальовувати зажим, ставилась на кабель догори е, раструбом. І тоді, тоді в цю горловину заливали розплавлену, розплав, розплавлений або парафін. Ось таким чином ми її зображимо. Заливався розплавлений парафін або е, розплавлена смола. Зверху заливається е, розплавлений парафін або розплавлена смола, застигає, і це доволі багато часу потребувало. Чому я кажу, що довго? Бо е, одну таку муфту бувало таке, що робили навіть цілу зміну. Заливається парафін або заливається компаундна смола, застигає, знімається ця металева форма, і тоді використовується ця обробка, вже під'єднується до провода, провідники під'єднуються до того апарату, куди треба під'єднати. Або другий тип – це з'єднувальна муфта, заливна з'єднувальна муфта. Теж замалюємо. Суха з'єднувальна муфта е, теж використовувалась для з'єднування двох кабелів. Малюємо один кабель. Провідники вигибаються певним чином для того, щоб можна було з'єднати е, і не, не накладувались з'єднування одне на інше. Зараз я вам покажу, як це робилось. Наприклад, одна жила з'єднувалась в цьому місці обжимкою або спаювалась, друга жила з'єднувалась в цьому місці, і третя жила з'єднувалась в цьому місці. Бо получалось, коли вони е, зверху вже ізолюються, ці з'єднувачі один одного не касаються. Тоді, наприклад, якщо це е, високовольтний кабель, обматується е, бумажними просоченими олією, е, трансформаторною олією, бумажними роликами, просочую, е, обмотується одна жила, друга і третя, всі три жили. І всі три жили зводяться одна до одної, одної, і зверху теж обмотуються е, рулонами е, цієї просоченої бумаги. Тоді е, надівається так званий чулок свинцовий, ну, він буває різних діаметрів під е, той кабель, який використовується. Наприклад, муфти, з'єднувальні муфти ес ес сімдесят. сімдесят це діаметр чулка, сімдесят міліметрів. Що таке чулок? Це свинцова труба, кусок свинцової труби, вона надівається спочатку перед тим, як з'єднувати кабель. Надівається труба. Зараз ми її теж замалюємо.
Трошки, трошки нерівно, вибачаюсь. Отак ось зробимо. Ми це зітримо. Надівається, ви вже побачили, як воно з'єднується, надівається оця свинцова труба. Припаюються кінці, обрізаються певним чином і припаюються е, до броні кабелю. По кругу воно припаюється припоєм, теж припоєм ПОС шістдесят або ПОС дев'яносто, з цієї сторони так само. Получається така свинцова муфта. Тоді надрізається, надрізається в якомусь місці е, отвір. І цей отвір так само, як і в кінцеву муфту, так само і в цю муфту заливається або парафін, або стеарин, або е, смола, компаундна смола для ізоляції. Ця сама муфта слугує і захистом, броньованим захистом, і провідником е, для того, щоб е, можна було контролювати ізоляцію. Тобто броня іде, броня або сталева, або алюмінієва броня в самому кабелі. Ця броня, муфта теж є і захистом і від механічних пошкоджень, і від, і для того, щоб з'єднувати для заземлення обидва кінці кабелю. Зверху ця вся конструкція е, накривається пластиковим кожухом. Е, а ще раніше, в вісімдесятих, напевно і раніше, е, виконувались муфти не пластиковий кожух був, а навіть чугунний. Чугунний, важкий, металевий такий кожух. Таким чином з'єднуються кабелі е, від шести тисяч вольт і більше.
Якщо брати кабелі на напругу, на дуже високу напругу, там тридцять п'ять тисяч вольт і більше, то е, там виконуються е, ці кабельні лінії, виконуються кожен, кожна жила, кожен, кожна фаза окремим кабелем, одножильним окремим кабелем. Тобто прокладається не один кабель, а три кабеля по одній жилі. Домашнє завдання ви знайдете в Тімсі. Також в Тімсі ви знайдете матеріал про з'єднувальні муфти. Прочитайте обов'язково і передивіться відео, яке теж знайдете в Тімсі або, хто не працює в Тімсі, в Телеграмі. До побачення, на все доброго.